Привіт, вболівальники синьо-білих. Откровення Миколи Шапаренка сколихнуло останні години. Півзахисник «Динамо» розповів, чому вибрав київський клуб, а не донецький «Шахтар». Перейдемо до деталей. У недавньому інтерв'ю Шапаренко розповів про вирішальний момент у своїй кар'єрі – вибір між «Динамо» і «Шахтарем». Він розповів: «Серце підказувало мені, що я повинен піти в київське «Динамо». Я дуже поважаю «Шахтар», це великий клуб, але я вболіваю за «Динамо» з дитинства». Це важливе рішення прийшло в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Шапаренко перейшов з Іллічівця, який згодом став Маріуполем, в «Динамо». З тих пір він провів за клуб сто шістдесят сім матчів, забив двадцять два голи і віддав двадцять одну результативну передачу. Це відкриття показує важливість почуттів і емоційного зв'язку гравця з клубом. Вибір Шапаренка в «Динамо» був не тільки професійним, а й особистим, в основі якого було захоплення з дитинства. А ви, що ви думаєте про ці заяви? Поділіться своєю думкою в коментарях. А якщо ви ще не підписалися, скористайтеся можливістю підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.